Остання думка, про яку він говорить, дуже цікава, буде в рамках сьогоднішнього технологічного світу. Він говорить про технології. Його головна думка, що технологія ніколи не є причиною успіху. Технологія є лише каталізатором розвитку. Дуже цікаво, що жодна компанія не стала успішною просто завдяки тому, що першою почала використовувати умовний штучний інтелект чи будь-яку іншу технологію. Технологія була одним з інструментів, яка пришвидшувала рух по правильно вибраній концепції їжака, якій займалися дисципліновані люди, яких залишили або додали до автобуса, які разом визначали, а в чому, власне, ця концепція їжака. Технологія була просто одним з елементів, завдяки якій ця штука їхала вперед. Тобто, при всій значимості технології, не технологією єдиною. І гармонізація різних факторів лідерства, команди, цінностей, стратегії, втілення цієї стратегії, терпцю, тільки це разом може працювати, де технологія буде одним з елементів.